Путін записав своє звернення після ракетних обстрілів України. Ми проаналізували його голос та виявили, у якому місці він збрехав і які емоції він відчуває насправді з цього приводу. Хотів би нагадати, що ми аналізуємо голоси російських злочинців за допомогою технологій багаторівневого аналізу голосу. Це дозволяє виявляти обман у їхньому голосі, а також показує, які емоції вони відчувають. Отож, російська армія випустила понад сотню ракет по українських містах. Це викликало шквал радості у російських пропагандистів. Але за допомогою багаторівневого аналізу голосу ми з'ясували, що Путін зовсім не поділяє цієї радості.
Сегодня утром по предложению Министерства обороны и по плану Генерального штаба России нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного, морского и наземного базирования по объектам энергетики, военного управления и связи Украины.
LVA зафіксувала високий ризик обману у цьому твердженні.
По объектам энергетики.
Це твердження викликає у Путіна серйозні емоційні проблеми. Його впевненість у собі суттєво падає, а рівень страху навпаки зростає. LVA виявила, що ці слова містять високий ризик обману. Усі розуміють, що Путін віддав наказ випускати крилаті ракети по Україні лише для того, щоб зберегти своє обличчя і показати росіянам, що у Кремля все під контролем. А питання енергетики вже другорядне і зовсім його не цікавить.
По объектам энергетики.
Фактично, ці слова означають те ж саме, що сказати «я здійснюю воєнні злочини». І Путіна це дуже сильно непокоїть. Він відчуває страх з цього приводу.
В случае продолжения попыток проведения на нашей территории терактов ответы со стороны России будут жесткими и по своим масштабам будут соответствовать уровню угроз, создаваемых Российской Федерацией. Ни у кого не должно быть никаких в этом сомнений.
Перша брехня.
Соответствовать уровню угроз, создаваемых.
На цих словах знову у Путіна падає впевненість і зростає страх. Ну подумайте самі, які загрози становить для Росії Львівська електростанція? Або чим загрожує Путіну київський дитячий майданчик? Путін це розуміє, і тому він бреше про загрози для Росії. Тепер друга брехня.
Ни у кого не должно быть никаких в этом сомнений.
А сумніви все-таки є. Причому LVA показує, що сумніви великі. Путін відчуває неабияку загрозу особисто для себе внаслідок своїх дій і розуміє, що вони призводять до ще більшої ізоляції Росії та його влади. Завдяки LVA ми бачимо, що Путін сумнівається у доцільності своїх дій, а також боїться наслідків своїх злочинних наказів. Крім того, ми вперше бачимо у Путіна такий низький рівень впевненості. Це свідчить, що його емоційний стан близький до депресії. І поки усі російські пропагандисти волають про перемогу, ми бачимо, що Путін боїться, бо він розуміє, його війна вже програна. А з вами був FakeOFF. Друзі, бережіть себе, не нехтуйте повітряною тривогою, дотримуйтесь правил безпеки і знайте, Путін вже програв цю війну, і ми обов'язково переможемо. Підписуйтеся.